Працівники Тресту зеленого господарства від 9 ранку на Соборній площі. У сквері Дня вишиванки ліквідовують те, що може нести загрозу не лише дорослим, а й маленьким дітям.
Видаляються лише аварійні або сухостійні дерева. В сквері вишиванки це сухостійне дерево, яке ще до того ж і аварійне. Воно розташоване на дитячому майданчику, вже повністю сухе, це в принципі видно. Є ризик, що воно може впасти, гілки падають, бо вони сухі, плюс омела на гілках теж має певну вагу.
Усі роботи виконуються згідно з офіційним дозволом.
Є дозвільні документи, які видані комісією, до складу якої входить управління порядку, Держекологія, Трест зеленого господарства і Департамент інфраструктури і благоустрою. Взагалі, в цілому по місту дуже багато аварійних дерев, але станом на сьогодні працюємо в сквері Дня вишиванки.
Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.